І ще Віталій Кличко анонсував звернення Київради до уряду щодо погашення заборгованості держави в компенсації різниці в тарифах на тепло і водопостачання. За словами мера, інакше опалювальний сезон може опинитися під загрозою зриву. У повідомленні йдеться: заборгованість, яку держава обіцяє погасити вже другий рік поспіль, на сьогодні перед Києвом становить майже 7 мільярдів гривень, а по всій державі 36 мільярдів. Тому звернутись до уряду планують уже цього четверга.
Це навантаження і на інфраструктуру нашого міста, як водопостачання, як електрика, як опалення, як громадський транспорт, дороги, вся інфраструктура. І нам потрібно також гроші вкладати, тому що без вкладення грошей інфраструктура – це навантаження, велике навантаження також. Без цього місто Київ може зайти в занепад. Цього допустити неможливо, і тому це питання також вкрай важливо. І ми звертаємося до депутатів Верховної Ради.